Один раз сказав, знаєте, в нас тут висить портрет митрополита Вельямина Руцького. Саме Вельямина Руцького, це є 1630 рік, коли ви в'їжджаєте в Бровари і бачите знак «Бровари», а там написано 1630 рік. Бачили це? Ми колись, як їхали у Львові, то нас вчителька запитала: «Ви бачили, що на тому леві написано?» Там було написано 1256 рік, але ми ніхто цього не бачили, бо ми їхали до Львова на базар. <laughs> А і тут написано, і саме в унійного, ми би сьогодні сказали, греко-католицького митрополита, є перша згадка про місто, в якому ви живете, в митрополита Вельямина Руцького. Я вже так, знаєте, один раз десь це натякнув, бо це було в Вікіпедії зафіксовано. І тільки я сказав, воно раптом бах і щезло. Але ми вже тепер є мудріші. Хто з вас хоче перевірити мене, ви знаєте, що є такий чат GPT, і ви можете запитатися в нього. Він такий мудрий, він аналізує документи. А яке відношення має Руцький до міста Бровари чи історичної згадки? І він вам викине це, щоб я не був багато.